Привіт, красуні! Сьогодні ми хочемо вам показати одну із найголовніших фішечок нашого каналу – це наша бібліотека. У минулий раз ми розкладали все по поличках, тому сьогодні ми вам відкриємо нашу велику шафу, де все розташовано на своїх місцях. Тож почнемо. Відкриваємо наш улюблений телеграмчик і, звичайно, заходимо в Ella Bache Club. Скільки ж тут корисної інформації, але як знайти все швидко? Зараз покажу. На кожному пості ви бачите блакитну кнопку «Бібліотека». Одразу вам скажу, що всі блакитні слова – це посилання на корисну інформацію для вас. Тиснемо на нашу блакитну кнопку «Бібліотека». Вау! Що це? Ще один телеграмчик у телеграмчику? Трошки не так. Це наша з вами шафа, де у нас все розкладено по поличках для вашої зручності. Бачите назви всіх наших днів? Обирайте ваш найулюбленіший. Мій, наприклад, це краса. Тиснемо. Так, ну давайте глянемо, що нам стиліст розповість. О, весняні образи. Я якраз не знала, що мені купувати. Швиденько відкриваю. Уля-ля, скільки ж тут всього класного. Це ж треба було створити таку гарну підбірку. Цікаво, а хто це написав? Точно, є ж блакитні слова. Тиснемо. Опля. І ось із спікером можна познайомитись. Отож кафище, прям як в Нарнії. Заходиш, а тут величезний дивосвіт. Але ви не заблукайте ні в якому разі, бо навігація по каналу працює відмінно. Користуйтеся та отримуйте задоволення. Хай щастить!